Twitter, Instagram, Facebook, TikTok і все інше – це не справжнє місце. Якщо ви...
Тільки YouTube справжній.
Якщо
Я погоджуюсь із попереднім розмовником. Інстаграм, Фейсбук, все luxury фоточки, життя прекрасне і сяюче. Вітаю вас на Ютубі. Я розкажу трошки більше правди, як воно то все було. На 15-й день я зрозумів, що картинка дуже статична. Вам, якщо я бачу якісь чудові місця, я стою з мотоцикла, картинці бракує руху. І на 15-й день я спробував таки додати якоїсь експресії в свої відео. Що з того вийде, побачите далі. А хто це тут голяка купається в гірській річці, а? Вся моя подорож влітку 2022 року – це був суцільний щоденний квест по знаходженню якоїсь водойми, щоб можна було охолодитися і змити піт. Діставшись такими потугами до Барселони, і я тоді зрозумів, що ніякої Португалії вже не буде по такій спеці, моє рішенням було поїхати на північ. Так я вбивав двох зайців, як зазвичай. На півночі мало би бути прохолодніше, і заразом я мав відвідати ще одну країнку. Це мала бути Андорра. Так смішно, коли я бачу, що 2 хвилини містилося цілих півдня, і все, що там було, то треба тільки мені. Вам то не треба знати, що було. Наступна країна. Ну що, походу я в цій подорожі зберу колекцію з усіх міні-країн, крім Ватикану.
A little longer than a few minutes later.
Непристойні думки людини, яка заправилася в Іспанії по євро 94. Не знаю, що це за країна, може це якась нафтова країна Андорра, ну такі ціни. Я на Репсолі в Іспанії заправився 95 за євро 94. Кожні 100 метрів заправка. З обох сторон по заправці. Кожні 100 метрів. І ціни не менше в Європі. Блін, у Франції менше 2 євро нема нічого. От так тут звичайні люди живуть. Огородик, капусточка, картошечка, цибулька, все як людей. Гірська країна, в общем. Країнка між гір, як Швейцарія. Ага, значить, ради цих арок я їхав через пів країни.
Forsaken.
А так в Андоррі замасковані мусорки. Урни. Ну, так красиво. А тут сміття. А виглядає все досить. Пряма аналогія з Монако. Подивіться на будинки. Їх тупо до гори присобачили. Теж гірська країна, мало землі. В Андоррі акуратні номера, взагалі не літні. Справедливості ради треба відмітити, що парковки в Андоррі для мототехніки є, але вони нікчемно малесенькі. Два мопеда і вже мій, вже все вже. Однією ногою, а хоч не ногою, вже навіть однією ножкою тільки. Незаконно. Ну що, виявилося, що ця єгипетська халабуда в центрі Андорри — це спа. Там воно люди голі. Воно видно. А, да, от така, я думав, якийсь бізнес-центр. Де люди будуються. Геть уже скребуться на вершинки. Гарні номера в Андоррі. Акуратні. Коротше, видерся на найвище гірське озеро в моєму житті. Я так думав, тут покупатися, да, там намет кинуть, ага, все як і в Європі. Типічна Європа. Дивись, ну руками не трогай. Дуже гарно. Якби не ці дві вишки кончені, то взагалі було дуже гарно. Ну, йдемо далі, треба шукати тепер для намету місце. Щоб ви понимали, наскільки я місце ночівлі в Андорі. Думаю, можна казати, що це все приватна територія, приватний лісок. Це могли бути ми з тобою, але ти за комфорт і життя в наметі не для тебе. Тому ти в Україні, а я в Андорі. Здається, Андорра — це рай на землі. Боже, я хочу тут жити. Ось такі красоти.